Це геніально. Це дуже пробиває на сльозу.
Тому що вони продажні шкури. Це по-перше.
А Промінь дуже сильно розкручував все українське.
А Русське радіо Україна, а радіо Шансон.
Це все-таки була передача, яка закривала потребу українців мати спільний простір.
Оце чмо з російського телебачення.
І я на них дивився, і вони співали і плакали.
У них в Москві успіх. Дивіться, ми приймаємо хахлушок.
І це було дуже круто. Всі співали пісні українською мовою.
Лицеміри, які просто пісяли своїй аудиторії в обличчя.
Я співатиму лише українською.
Всі казали, Боже, буде такий жах!
Я себе ніколи не асоціював з українською культурою.
Кожне з наших піднесень закінчується або спадом, або стрімким обвалом, або жорсткою навіть контрреволюцією.
Є така підозра, що воно має шанс повернутися.
Я дуже сподіваюся, що за ці спроби певні люди отримають по зубам одразу, і на цьому ці спроби завершаться.
Я собі заборонив спілкуватися російською мовою.